Участь у цьому матчі у складі рівненського СУЗІР'Я беруть Людмила Спиридонова, відома раніше як Сова, та Олена Бондар. У нинішньому сезоні вони повернулись до Рівного і знову після тривалої перерви виступатимуть у складі нашої команди. У грі із львів'янками рівненські дівчата демонструють суттєву ігрову перевагу і зрештою доводять матч до впевненої перемоги 83-41.
На жаль, у нас гравців з таким рівнем підготовки нема на сьогоднішній день. Десь слабенько ми фізично підсіли в кінці, тому так і вийшло, що ми маємо такий негативний, на жаль, результат. На жаль, ми не могли реалізувати от тактичні наші якісь заготовки і в нападі, і, на жаль, і в захисті так само не були так фізично готові, особливо в кінці, до такої боротьби один проти одного.
Попри перемогу над суперником у більш ніж два рази, тренер рівнянок Валерій Жартун про гру відгукується не надто схвально.
Більш, напевно, незадоволений грою, чим задоволений. Результат, я розумію, що ми виграли 40, багато, половина, але це більше, напевно, Львів такий слабкий, ця іменно команда Політехніки, аніж ми сильні. Все-таки допустити таку кількість помилок і не забити стільки легких м'ячів, скільки ми не забили, то треба задуматися, що десь все-таки причина в нас є.
Таким чином, після двох ігор в активі СУЗІР'Я одна перемога та одна поразка. Наступну календарну зустріч рівнянки проведуть 29 листопада, також вдома проти тернопільського «Універа». Загалом у групі А чемпіонату України змагається 5 команд, які на першому етапі борються за дві путівки до фіналу. Іван Марчук, Микола Штемпель, інформаційна програма «День».